Знаєте, йду, розмишляю над таким явищем в нашому житті. От коли хтось з наших там рідних, близьких, друзів, знайомих, людей потрапляє в лікарню, то ми несемо там всякі бульйончики, всякі фрукти, там сочки, приділяємо максимум людині уваги, приділяємо свій час, вкладаємо в неї свою любов і так далі. Коли люди помирають, нам близькі люди, я неодноразово, знаєте, бачив на похованні щирі сльози рідних, близьких. Люди там голосять: "На кого ти мене там залишив, забери мене з собою" і таке інше. І знаєте, думки наступного характеру: що нам заважає любити людей, рідних, близьких, знайомих, друзів при життю, приділяти їм увагу, приділяти час? Але знаєте, парадокс навіть в тому, що багатьох би проблем можна було б уникнути, тому що дуже багато різних хвороб виникає саме на підґрунті того, що людина вважає себе або непотрібною, або на емоційному рівні щось трапляється, тому що переважна більшість хвороб виникають саме в нашій свідомості. Коли людина програмує себе, так як людина від початку запрограмувала себе на смерть, і гріх прийшов в життя людини. Так само відбувається і в житті кожної людини, все без змін відбувається. Знаєте, коли Христос прийшов на землю, то Він явив нам свою любов, свою милість, неймовірну милість. І це для нас сигнал, що треба задуматись про те, чим ми займаємося, на що ми тратимо свій час, як ми відносимося до свого ближнього, знаєте. Тому що сказано, що в останні часи охладіє любов. І ми сьогодні бачимо, спостереження такі власні дають мені розуміння того, що ми живемо в останні часи. Тому що люди не люблять одне одного, люди злі, знаєте, люди як вовки. Якщо раніше, там навіть пам'ятаю, в моєму дитинстві жив в квартирі, якось все дружно було, спільні там зібрання, там разом робили щось там, допомагали, або там, знаєте, розповідають люди старшого віку, коли з'являвся там хтось, приїжджав в село і не мав абсолютно нічого. Багато було різних переселенців, тощо, особливо в радянські часи. Люди гуртом гуртувалися довкола одної проблеми, допомагали і так далі. На сьогоднішній день Війна, яка є в нас в країні, вона і є заради того, щоб, по-перше, це наслідки нашої безбожності, а по-друге, це для того, щоб наші мозги запустилися, для того, щоб ми стали любити, для того, щоб ми стали прощати, для того, щоб ми повернули совість всередині себе. Якщо людина цього не зрозуміє, якщо людина не схаменеться, то буде ще гірше, гірше і гірше. І Біблія про це говорить, що краще вже не буде. Людина стоїть на фінішній прямій, і ситуація буде лише усугублятися. Тому важливо розуміти, що хочеш змінити цей світ, почни з себе, люби своїх ближніх, люби своїх рідних, доки є така змога. Тому що, знаєте, народна така мудрість, що ми цінуємо лише тоді, коли втрачаємо. Я знаю, що таке втрачати, я знаю, що таке бути винним перед людиною. І найголовніше те, що ти вже нічого не можеш зробити, тому що цієї людини вже нема. Ти їй хочеш багато сказати, ти її хочеш обняти, ти їй хочеш якісь теплі слова сказати, які гріють душу, а ти вже не можеш цього зробити. Тому любіть своїх рідних, любіть близьких, любіть Бога та ближнього, та будьте благословенні.